Вони пережили концтабори, бачили, як нацисти спалювали їхні села, примусово працювали на німців. Дев'ятеро свідків того часу з України, Білорусі та Росії розповіли про свої долі в часи Другої світової війни. Немов ковток свіжого повітря. Виставку з портретами та короткими історіями жертв нацизму презентували в Івано-Франківську.
Це надзвичайно цікаві люди, про яких дуже довго мовчали. Після війни вважалося, що люди, які працювали в Німеччині, вони зрадники. І багато з них пережили також переслідування тут, на батьківщині. Те, що ми показуємо, це абсолютна інформація для більшості невідома.
На відкриття виставки завітали учасники клубу людей похилого віку «Надвечір», який діє при Івано-Франківському Карітасі. Остарбайтери, в'язні нацистських таборів, жертви сталінського тоталітарного режиму. Експозиція для них не лише привід зібратися разом. Хочуть виговоритися, бо про своє минуле довгий час мовчали. Коли її з батьками вивозили до Німеччини, Іванні Процюк було 6 років. Таких, як вона, дітей, німці також заставляли до роботи. Малеча пасла свиней, гусей, перебирала картоплю, замітала подвір'я. Проте найбільше в пам'яті закарбувався голод.
Найтяжче було те, що ми завжди хотіли їсти. Ми були завжди голодні. Одну буханку хліба нам давали на тиждень, на одного члена сім'ї. Кожен раз після їжі я дякую Всевишньому за те, що я маю з чим порівняти.
Про ті часи Ольга Буній знає з розповідей своєї мами. Сама нічого не пам'ятає. Коли почалася війна, їй було лише 3 рочки.
Прийшов, певно, есесівець, сказав: "Weg, weg, значить, забирайтеся". Тоді мама дуже була стривожена, не знала, що робити, бо нас було вже нас двоє, і мама була вагітна. І нас всіх погрузили у вагони і відправили, і ми попали в Австрію.
Нині більшості з остарбайтерів по 80-90 років. Щодень їх меншає. Загалом кількість колишніх репресованих в області понад 1500. На своє життя вони не нарікають. Найбільше хочуть, щоб ті жахіття ніколи не повторились.